Тепер всі будуть знати про ваші кошти. Скільки їх, куди переказуєте, злиття даних вже на порозі. Могли б і ми так роздувати цю тему, але давайте розберемося. З 1 серпня усі соцмережі активно просували через гучні заголовки інформацію про нібито злиття даних, відкриття банківської таємниці. Взагалі, відкритий банкінг – це про зручність. Якщо зараз кожен банк має свій застосунок, то з відкритим банкінгом можна буде дивитися баланс і платити з усіх рахунків в одному місці, якщо ви дасте згоду. Сам по собі відкритий банкінг не впливає на фінмоніторинг і не підсилює контроль з боку держави. Ваша банківська таємниця залишається лише між вами, банком і НБУ. От дивіться, якщо у вас рахунки у Приватбанку, Монобанку і Райфайзені, то після запуску відкритого банкінгу ви зможете управляти всіма ними із будь-якого зручного додатку. А ось ліміти і перевірки для великих сум вже працюють. До речі, у нас на YouTube каналі є детальні відео про перекази між картками, як уникнути штрафів та що писати у призначенні платежу, аби податкова нічого зайвого не надумала. Посилання на канал знайдете в шапці профілю.